Сьогодні я покажу вам на цьому фрагменті уроку, як ми починаємо далі працювати з виплетенням стінок нашої цукерниці. От ви, наприклад, виплели донишко, так? Виплели його певним діаметром, і вам потрібно починати зі стінок. Що ви робите далі? У вас є ось ці ваші дві ведучих трубочки, да, якими ви оплітали донишко. Значить, в подальшому нам потрібно їх заховати. Яким чином? Лишаємо такі помірні хвостики, переплітаємо їх, і нам потрібно заховати їх ось сюди, в оце дно. Значить, оце буде задовго, я її одразу обрізаю. І яким чином ми це ховаємо? Ось так. Раз. Перевертаємо сюди. І інший кінчик також підплітаємо в будь-які сюди отвори. Ось як воно йдуть туди. Ось у мене розклеїлось. Якщо у вас так само розклеївся кінчик, да, цієї однієї з трубочок, ви можете його тут же швиденько підклеїти пальчиками. Якщо у вас не виходить, да, і вам потрібно якось туди його підсунути, але пальці у вас ну, не гнуться так, да, то берете паличку і паличкою підпихаємо, перевертаємо з цього боку і так далі це робимо. Так, оцю трубочку так само ми так само сюди беремо і перекручуємо поміж ними просто поміж ними. Попереплітали, тобто оці всі палички, що йшли, ми тут повплітали, тут кінчики, якщо у вас лишаються від тих ведучих трубочок, що ви робите? Ви берете клеєм, отут змащуєте цей кінчик і просто приклеюєте його до донышка. Якось так запихнули його туди гарнесенько, все. Повернули на лицеву сторону. Що ви робите далі? Далі ви можете, у нас трубочки зараз лежать, а вони у нас будуть отак стояти. Ви можете їх пальчиками ось таким чином трішечки зробити деформацію, щоб вони піднялися вгору. Або ж не робити цього, в принципі, також можна це не робити. Вони в процесі виплітання також будуть підніматися догори. Зараз ви побачите, як. Далі, що нам потрібно? У нас ще повинні бути накручені трубочки. Ну, от, наприклад, я візьму, у мене тут є 6 штучок, да? Беремо перших дві маленьких трубочки і починаємо їх нарощувати.
Як нарощувати трубочки, всі пам'ятають. Якщо не входить трубочка в трубочку, нам потрібно її сплюснути. Край цієї трубочки ми змастили клеєм, обов'язково змастили клеєм і проділи в нашу наступну трубочку. Що ми робимо далі? Значить, оцю довгу трубочку ми згинаємо навпіл. Ось таким чином. Буде ніби буковка В. А що ми робимо далі? Беремо цю трубочку і підплітаємо під трубочки, які в нас йдуть по дну. Дивіться, яким чином. Це можна робити з будь-якої сторони. От, наприклад, припідняли і ось таким чином завели, просто завели навхрест. Дивіться, оце в нас ідуть вже, бачите, трубочки з нашого сонечка, які виходять з донишка, а ці дві трубочки накосо ми тільки що завели їх. Тепер це будуть у нас дві ведучих трубочки, яким будуть оплітатися стінки нашої цукерниці. Принцип той самий виплітання, як і на дну. Тобто, що ми робимо далі? Підділи наїскосочок, перекрутили і між ними проділи наступну. Знову вони йдуть рівно, перекрутили і між ними проділи наступну. Знову трубочки йдуть ведучі рівно, ми їх перекрутили пальчиками і між ними проділи наступну. Знову перекрутили і проділи. Ви бачите, що відбувається із трубочками, які в нас йшли, виходили із нашого донишка. Ці лежали в нас, як сонячні промінчики, а ці вже трубочки в нас, бачите, стоять ніби такий заборчик. І так робимо далі. Підтягуємо, все робимо акуратненько. Оплели. Що ми помічаємо далі? Що у нас закінчилися ці трубочки, і нам знову потрібно їх наростити. Наростили ми ці трубочки, як нарощувати ми вже вміємо, тому не будемо на цьому акцентувати уваги. Так, знову наростили, перекрутили і переплітаємо між ними. Знову вони йдуть рівно, ми їх перекрутили. І ось таким чином пальчиками, бачите, як я тут тримаю, я підтримую, тобто, щоб воно ніде не розлазилося, щоб воно йшло, бачите як, акуратненько все. Знову. Тобто воно не кусається, не треба його отак брати і отак як-небудь його робити. Будь ласка, ні. Акуратненько з цього боку лівою ручкою притримали, перекрутили, між ними проділи трубочки, знову перехватили. Тут, бачите, дві трубочки в цій руці, тут перекрутили і проділи.
Знову, бачите, вони йдуть рівно в нас. Йдуть вони в нас рівно. Знову ми їх перекрутили, ці ведучі трубочки, да? Між ними проділи. Підтягуємо на низ. Знову перекрутили. Тобто вони в нас, бачите, немає в нас отакої відстані від донишка до наступного переплетення. Немає таких дирок. Вони в нас щільненько, опускаємо пальчиками все щільненько. Так само, як корзинки, які у вас є вдома, да, які у вас для великодні.